Ну що ти скажеш? Люди загинули, люди вбиті. У тебе хоч якась взагалі є почуття гідності, честі. Ти ж офіцер.
Це ж Беркут, какие там честь, копейки.
Ти виконував злочинний наказ. Ти хоч до тебе дійшло чи ні?
Сила есть, ума не надо.
І ти досі працюєш, ти просто усунений від обов'язків. Я кажу, на наступне засідання прийде вдвічі, втричі більше людей. І з кожним разом так буде. Ви думаєте, всім розслабились, всім пофіг? Ні, так не буде. Тому що це життя людей, з якими ми стояли пліч-опліч.
І життя людей такі
За те, щоб в тому числі ваші дупи не терпіли ту владу, яка була тоді. Що ти смієшся? Тобі смішно?
Ми беззбройні, але самопали вміємо робити. Ну принуждають же нас, принуждають же.
Ну це таки скажи за Женю Жиліна.
Я не знаю, як їх.
От ти знайомий був з Женєю Жиліним? Ну, известная личность в Харкові. Працівник УБОПа бувший, може десь перетинались, вопроси рішали. Що ти про нього думаєш? От він весь такий защитник русского народа, поїхав в Москві, сидів, жрав в ресторані, його застрелили як свиню.
Тоже поїдеш в Росію?
Убіжиш, навіть там довга рука дістане. Або самого тебе совість замучить. Тут говорити, бачу, нема про що. Все рішено.